Вітаю, друзі! 3 червня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Щойно стало відомо про те, що Україна та Росія домовилися про наступний раунд переговорів. Вони дійшли згоди знову зустрітися в Стамбулі і говорити про те, як досягнути щонайменше припинення вогню і встановлення миру. Це, звісно, буде непросто, враховуючи те, що умови, які висунула Росія, для нас вони ніяко кажучи неприйнятні. Навіть в Білому домі дивляться на це скептично. Не так багато маю для вас інформації, але вона, як на мене, важлива і цікава. Зібрав найосновніше, тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, коментуйте. Як завжди, прошу вас про це традиційно. Ну і, звісно, перевірте свої підписки. Хто не підписаний, долучайтеся. Отже, друзі, розпочну із запрошення Зеленського на саміт НАТО, бо це важливо, багато було інтриги довкола того, чи буде він там, чи ні. Саміт пройде наприкінці цього місяця. Генсек НАТО Марк Рютте офіційно повідомив про те, що запросив президента України взяти участь у майбутньому саміті Альянсу в Гаазі. Але поки що не зрозуміло, в якому форматі Зеленський там буде присутнім. Це питання вирішується. Але справа в тому, що сам факт присутності на саміті президента України – це дуже-дуже важливий сигнал. І нині хотів би звернути вашу увагу, друзі, на тлі повідомлення про можливі переговори в Стамбулі, точніше про наступний раунд, на публікацію, яка з'явилася у виданні ABC News, де розмірковують і аналізують сьогодні західні аналітики і дотичні до адміністрації президента чиновники про те, якою ж є позиція Трампа після того, як Росія почала ігнорувати переговори. Окремі заяви від очільника Білого дому вже були. Вони однозначні, Трампу не подобається позиція Путіна, не подобається те, що він його постійно обманює, дурить, обіцяє припинити вогонь, але це не робить, і Трамп цим роздратований. Враховуючи останню атаку, яка була зроблена по військових аеродромах, видання ABC News пише про те, що адміністрація Трампа залишалась помітною мовчазною, що сигналізує про попереджену, але ледь помітну зміну підходу Сполучених Штатів до посередництва у війні. Звісно, є думки про те, що Трамп віддаляється від цих переговорів, але я так не вважаю, і речниця Білого дому сьогодні знову сказала, що Трамп залишається прихильним до переговорів. Але він переклав частково посередницьку роль на Ердогана, сам же він вимушений займати більше проукраїнську позицію, але, звісно, він вголос про це говорити, друзі, не буде. Переговори значною мірою, як пише видання, відбувалися у форматі, встановленому адміністрацією Трампа. І ми просто не можемо відкинути той факт, що виключно за наполегливості Трампа ми сіли за стіл переговорів з росіянами. Росіяни пішли на переговори з Україною. І тепер вони продовжують їх далі. Я розумію, що результатів не так багато, але сам факт заперечити складно. Трамп свого часу сказав: я не хочу бути в цьому процесі. Він дав чітко зрозуміти, що Росія і Україна мають вдвох сісти за стіл і домовлятися про припинення вогню, щонайменше.
Фактично вони трішки відійшли в бік, я маю на увазі Сполучені Штати Америки, особливо після того, як до Стамбулу було відправлено з Кремля делегацію дуже низького рівня, в той час, коли там перебував державний секретар США Марко Рубіо. Він, звісно, зустрівся з Мединським, вони проговорили те, як бачать сьогодні Сполучені Штати Америки переговорний процес, як має завершитися війна. Але нині фактично жодного радника з питань національної безпеки, а Марко Рубіо поєднує цю посаду, у Стамбулі немає. Ну і навряд чи буде. Так само, як нема там і радників із Європи. Але це не означає, що загалом і Європейський Союз, Європа, наші західні партнери, Велика Британія, Сполучені Штати Америки відійшли від переговорів. Це не так. Після завершення переговорів у Стамбулі американські чиновники заявили ABC News, що вони розчаровані, але не здивовані суттєвим переліком вимог, які, за словами Росії, мають бути виконані перш ніж вона погодиться на 30-денне перемир'я. І, звісно, те, що ми читали, ну, воно вражає своєю зухвалістю, але про це ми добре знали. Втім, як і Україна, так і адміністрація Трампа вважають неможливими такі вимоги, називають це явною спробою Москви відтермінувати змістовні переговори. Ще до останніх переговорів у Стамбулі, як пише видання ABC News, розчарування Трампа зростало саме через відсутність будь-якого прогресу. Чиновники, які знайомі з його думкою, кажуть, що хоча раніше він критикував як Україну, так і Росію, але останніми днями він дедалі більше відсторонюється. Я вже сказав трішки раніше про те, що не вважаю те, що Трамп відсторонився від процесу, він просто перекладає зараз відповідальність за посередницьку роль саме на Ердогана. А враховуючи те, що зараз контакти по лінії Україна-США нарощуються, то подальші кроки, які можуть бути ухвалені в Конгресі, в Білому домі, можуть бути для нас дуже-дуже обнадійливі. В понеділок, буквально вчора, в Білому домі прес-секретарка Кароліна Лівіт відреагувала на останні події в війні, мається на увазі зараз саме удари СБУ по військових аеродромах. Я вам вже про це розповідав, але у цьому виданні на цьому також наголошують і наводять її пряму мову. Дивіться, реакція така, що цій війні потрібно покласти край. Все, друзі, фактично крапка. Більше вона нічого не сказала. Тобто Дональд Трамп не засудив цю військову операцію. Так само на цю хвилину, коли я вам записую відео, немає негативного коментаря з боку Білого дому чи від Трампа особисто щодо підриву опори Кримського мосту. Тому що, в принципі, це абсолютно нормальна реакція і відповідь країни, яка обороняється від агресії, завдати шкоди своєму ворогу. І добре, що Трамп фактично це розуміє. Я так це розцінюю, ну а ви, будь ласка, напишіть свої думки. І щодо наших контактів з американцями, дуже показовим є візит Єрмака до Вашингтону.
Незважаючи на те, що переконати адміністрацію Трампа в чомусь доволі складно, але це потрібно робити. Крок за кроком, дипломатичними зусиллями треба схиляти Трампа на свою сторону, а не сваритися з ним. Добре, що зараз ми зайняли саме таку позицію. Сьогодні українська команда на чолі із Єрмаком вже зустрілася із Кітом Келлогом і Стівом Віткоффом. Зокрема, Єрмак повідомив про те, що він запросив Віткоффа до України. Я не думаю, що він приїде, але, каже, нам вдалося повідомити і розповісти радникам Трампа, спецпосланцям Трампа про реальну ситуацію в Україні, ситуацію на полі бою, ситуацію з депортованими дітьми і так далі. І ситуацію про те, як проходять власне переговори. Якщо вдасться, звісно, переконати Віткоффа приїхати в Україну і він приїде, це буде дуже добре, це нам суттєво допоможе. І хоча позиція Кіта Келлога в порівнянні з Віткоффом, вона більш проукраїнська, але поки що на даному етапі говорити про те, що Білий дім семимильними кроками ухвалює рішення для допомоги Україні, ну, не варто. Немає таких рішень. Втім, не покладаючи рук, треба, звісно, відпрацьовувати на дипломатичному треку просування українського інтересу. І зараз саме цим займається українська делегація. Наскільки успішною буде їхня там присутність, подивимося трішки згодом. Відтак, друзі, підводячи риску про російсько-українські переговори, можу лише констатувати той факт, що Росія не виходить з переговорів, з припиненням вогню вона не поспішає, але тиск на Росію буде збільшуватися. Я не буду торкатися сьогодні економічних питань, але можу вас запевнити в тому, що ситуація з економікою на Росії погіршується з кожним днем. І рішення, які вони ухвалюють, лише будуть посилювати кризу на самій Росії. Але, звісно, з цим поспішати ми не будемо, тому що для досягнення якогось максимального ефекту від економічної неспроможності потрібно багато часу. Паралельно Північно-Атлантичний альянс готується до можливого протистояння із Росією. Кожного дня таких повідомлень з'являється ще більше. Стало відомо про те, що НАТО просить європейські країни-члени суттєво збільшити чисельність наземних сил протиповітряної оборони, аби підготуватись до потенційної російської агресії. Я буквально пару днів тому вам розповідав про те, що Польща активно риє окопи на кордоні з Калінінградською областю. Нині ж Північно-Атлантичний альянс визначив загальну мету для європейських членів – у 5 разів збільшити наземні сили протиповітряної оборони. Ну, до прикладу, у Великої Британії їх взагалі немає. Для кожної держави окремо визначать індивідуальні рівні збільшення, а часові межі цього процесу поки що не встановлені. Хоча, як на мене, у Європи часу не так багато. Питання щодо наземної ППО, пише видання Bloomberg, саме про цю всю історію, як очікується, обговорять на зустрічі міністрів оборони країн-членів НАТО у Брюсселі в четвер, де буде в тому числі присутній і очільник Пентагону. І високопоставлений європейський військовий посадовець на умовах, звісно, анонімності повідомив Bloomberg про те, що члени НАТО гостро потребують нарощування наземних систем ППО. Якщо у них не вистачає, то зрозуміло, що в нас і того менше їх, бо віддавати нам свої патріоти наші західні партнери не поспішають.
Щодо участі Піта Гегсета у цьому зібранні. У Пентагоні підтвердили про те, що 5 червня він буде присутній у Брюсселі на зустрічі міністрів оборони країн НАТО. Гегсет, як зазначається у повідомленні офіційному прес-служби Пентагону, буде говорити про те, що європейцям необхідно збільшувати видатки на оборону до 5% ВВП. Ця ініціатива Трампа, вона існує давно, ще з моменту його першої каденції. Нині вся команда активно її просуває. Країни Північно-Атлантичного альянсу, які є членами Європейського Союзу, час від часу повідомляють про те, що їхні оборонні видатки збільшуються, але далеко не 5%. Тому, відверто скажу, очікувати якогось рішення, що в НАТО одностайно всі вирішать збільшити видатки до такого рівня, поки що не варто. Але дискусія правна, її треба проводити. І на завершення, друзі, вам ще пару новин із Європейського Союзу. Ми стоїмо перед новим викликом членства в Європейському Союзі. Якщо членство в НАТО сьогодні фактично поставлено на паузу і багато країн говорять про те, що вони не готові, аби ми долучилися до цього оборонного відомства, особливо на тлі вимог, які формують для припинення війни росіяни, то що стосується безпосередньо нашої участі в Європейському Союзі, нібито заперечень ніяких нема. Але чим далі, тим більше буде з'являтися повідомлень про те, що і туди нас не бажано брати. От, до прикладу, сьогодні дуже красномовний пост у мережі X опублікував прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Так, я розумію, що це не нове, він завжди говорить неприємні речі про Україну, але нині він пише про те, що розширення Європейського Союзу – це благородна ідея, але тільки не тоді, коли мова йде про вступ туди України. Мовляв, для брюссельської бюрократії це вигідна угода в умовах програної війни. І він пише наступне. Україна висмокче кожен євро, форинт і злоти, які ми досі витрачали на зміцнення європейських сімей. Ну, я тут скажу не так. Витрачали на Угорщину. Не лише, але в великій мірі на неї також. І також це вдарить по європейських фермерах, європейській промисловості, говорить Орбан. І далі продовжує в своєму дописі, що через 10 років не зможе відповісти перед своєю совістю, перед своїми онуками і перед країною, якщо не зробить зараз усе, щоб захистити Угорщину і Європейський Союз від брюссельської мрії про приєднання України. І я вбачаю, що не один Орбан буде про це говорити, будуть і інші підтримувати риторику Орбана, мовляв, що Україні не варто поспішати до Європейського Союзу, а Європейському Союзу не варто ухвалювати швидких рішень. І цей процес будуть відтерміновувати. Але, звісно, це поки що лише заява Орбана. От останні вибори у Польщі, які пройшли нібито на перший погляд для нас не надто добре, але сьогодні Новообраний президент Польщі Навроцький заявив, що сподівається на продовження партнерства з Україною, на взаємній повазі та розумінні і на вирішення назрілих історичних питань. Це відповідь Навроцького на привітання його від президента України Володимира Зеленського. І він сказав наступне: Польща була найрішучішим прихильником України проти російської агресії. Жодна інша країна не розуміє цю загрозу краще, ніж ми. Я, каже, сподіваюся, що ми будемо продовжувати працювати разом заради спільного блага для врегулювання невирішеного минулого, і тут має на увазі Волинську трагедію, та побудови безпечного майбутнього разом. Тому, друзі, будуть у нас і партнери, будуть у нас і супротивники в Європейському Союзі. Відтак, дипломатична робота дуже важлива, її ніхто ніколи не скасовував, і треба послідовно вибудовувати і просувати свій інтерес як в Європі, так і в Сполучених Штатах Америки. На цю хвилину всі новини. Вибачайте, що знову не повідомив вам про черговий підрив Кримського мосту, але сподіваюся, що такі операції будуть частішими. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!